Знання та використання засобів розробки є ключовими для ефективного створення програмного забезпечення. Однією з передових інтегрованих середовищ розробки є Android Studio, яка спеціалізується на створенні додатків для платформи Android. Саме тому в рамках курсу «Структура програмних проєктів» створено доповідь на тему «Розробка програмного забезпечення I D E Android Studio». Доповідає Гвоздак Вікторія. План доповіді включає в себе історію і початок Android Studio, основні функції та можливості, процес роботи в Android Studio, аналіз переваг та недоліків даного редактора, а також висновки. Вперше Android Studio було представлено шістнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року на конференції Google як офіційне середовище розробки для Android. Перший реліз вийшов вже восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Android Studio прийшло на зміну I D E Eclipse, яке раніше використовувалося для розробки під Android за допомогою плагінів. Серед ключових функцій Android Studio можна виокремити те, що Android Studio надає повний спектр інструментів для розробки, редагування та відлагодження коду Android-додатків. Це включає в себе інтелектуальне автодоповнення коду, аналіз помилок, вбудовані системи збірки та підтримку Git для керування версіями. Також Android Studio має візуальний редактор макетів, який дозволяє розробникам швидко та зручно створювати інтерфейси користувача за допомогою перетягування та розміщення компонентів. Інструментарій Android Studio включає потужний емулятор Android, який дозволяє віртуально запускати та тестувати додатки на різних пристроях з різними версіями операційної системи Android. Також Android Studio підтримує різні мови програмування, такі як Java, Kotlin і C плюс плюс, що дозволяє розробникам вибирати найбільш зручну для них мову. Звісно ж, найбільше всіх цікавить питання, як працювати в Android Studio. Очевидно, що перш за все потрібно установити програмне забезпечення.
Для того, щоб встановити Android Studio, потрібно перейти на офіційний сайт і натиснути кнопку «Завантажити», погодитись з усіма умовами компанії і очікувати на завантаження. Як тільки файл завантажено на комп'ютер, його можна відкрити і слідувати всім інструкціям.
Після того, як Android Studio завантажено на комп'ютер, потрібно налаштувати емулятор пристрою Android, на якому в подальшому можна тестувати Android-застосування.
Для того, щоб створити емулятор в Android Studio, потрібно натиснути на три кнопки в головному меню, обрати опцію Virtual Device Manager, у новому вікні натиснути Create Virtual Device, а потім варто обирати параметри, які підходять до Android девайсу, на якому заплановане тестування Android додатку. Зараз на екрані можна побачити вже готовий емулятор і запустити його. Власне, отак він виглядає.
Також важливим етапом є створення першої програми в середовищі розробки Android Studio.
Для цього потрібно натиснути на кнопку New Project в головному меню і обрати шаблон, який підходить для поставленої задачі. Ось так виглядає проект в середовищі Android Studio. Він містить Java класи, а також графічний редактор макетів.
Безперечно, будь-яку створену програму потрібно протестувати на реальних пристроях.
Для того, щоб протестувати Android проект на емуляторі, потрібно знайти іконку з потрібним проектом і запустити як на звичайному девайсі.
Тож, розглядаючи переваги та недоліки середовища розробки Android Studio, можна виділити, по-перше, інтегроване середовище розробки, що спрощує розробку додатків, велику кількість інструментів для підтримки відлагодження, візуальний редактор макетів, підтримку різних мов програмування. Також хочеться виділити те, що Android Studio має активну спільноту розробників та постійну підтримку від Google.
Однак, тим не менш, існують і мінуси. Перш за все, це великі вимоги до ресурсів комп'ютера, великий розмір встановлення та оновлень Android Studio, можлива деяка складність в освоєнні для початківців, а також проблеми з продуктивністю та стабільністю роботи програми. У висновку хочеться зазначити, що Android Studio – це незамінний інструмент для розробників мобільних додатків. Він справді надає широкий спектр функцій та інструментів, які допомагають зробити процес розробки більш продуктивним та ефективним. Незважаючи на деякі мінуси, він залишається одним з найкращих інструментів для розробки Android-додатків завдяки своїй потужності та зручності використання. А отут ви можете побачити джерела, використані для створення цієї доповіді.